Загадкове зникнення цілої родини в Одесі.
Их объявили в розыск уголовный, как без вести пропавших.
Спочатку на чорному джипі вивезли двох малолітніх дітей.
Когда она вернулась, детей уже не было.
Потім безвісти зникли їхні мати та бабуся, обидві кореянки.
А оружие было у них в руках или нет?
Да, был пистолет.
Хто з родичів причетний до цього зникнення?
Может быть, таким оригинальным образом жена ваша решила сбежать от вас.
І чи знайде Віктор Цой своїх дочку та дружину після 10 років безнадійних пошуків?
Я хочу найти Олю и Наташу живыми или мертвыми, я хочу их найти.
Про що дізналися журналісти, але не змогли з'ясувати правоохоронці? Гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.
10 років тому в елітному районі Одеси з квартири зникло двоє малолітніх дітей. Двір багатоповерхівки закритий та охороняється. Проте ані сусіди, ані охорона не бачили, хто вивіз малечу. Єдина зачіпка – чорний джип, якого раніше у дворі ніколи не помічали.
Того літнього дня Наталія пішла з дому в справах і залишила шестирічного Сашка та чотирирічну Ліану з нянею Тамарою. Пригадує Іван, який в той час працював у родині водієм.
Она поехала по делам. Тамара должна была быть с детьми, потому что Наташа попросила, чтобы она занималась им.
Та коли жінка повернулася додому, в квартирі нікого не було. Наталія вирішила, що діти на прогулянці, і тому не хвилювалася. За кілька годин зателефонувала няні, але та не відповіла.
Конечно, она сначала удивилась, испугалась, разозлилась, где дети, что произошло, что она не ожидала. Ну, она начала, естественно, звонить всем родственникам и так далее, но просто они исчезли без следа.
Години минали, няня на зв'язок не виходила. Тоді Наталія зрозуміла, що сталася біда. Вона весь час телефонувала чоловікові, але його телефон був вимкнений.
Сначала ругалась, но она вообще сильная женщина, ну, и у сильных бывает слабость, если детей нет. Там истерика была сумасшедшая, очень сильно плакала.
Батьки Наталії жили в столиці Киргизстану, тож нічим не могли допомогти наляканій дочці.
Дочь мне сообщила, я почувствовал, что какое-то произошло несчастье.
До Наталчиної квартири з'їхалися друзі. Вони почали обходити сусідів і розпитувати, чи бачили вони дітей або когось підозрілого. Будинок, у якому жила родина, був під охороною, і в'їзд до нього через шлагбаум.
Что мы могли сделать это хотя бы у соседей поспрашивать, какая машина приезжала, как, кто, и где-то, может, их тут видели. Мы думали, что где-то дети здесь, у нас где-то на нашей территории.
І таки дещо змогли з'ясувати. Сусіди помітили біля будинку автомобіль, якого раніше тут не бачили.
Черный внедорожник крутой какой-то, я даже не помню там марку машины.
Наталії нічого не залишалося, як набирати 02. По гарячих слідах правоохоронці не знайшли тоді жодної зачіпки. Вони вирішили зачекати добу. Можливо, за дітей попросять викуп.
Как правило, если похищают людей с целью выкупа, то буквально в первые там сутки называется сумма, за которую будет сообщено местонахождение этих лиц.
Наталія та її чоловік Віталій 10 років перебували у шлюбі. Сім'я займалася бізнесом і вела розкішне життя. Елітні іномарки, квартира у престижному районі Одеси, відпочинок на дорогих курортах – вони не приховували великих статків. Тож у поліції не виключали: якщо це справді викрадення, то найближчим часом за дітей попросять викуп.
На дружину успішного бізнесмена, без перебільшення можна сказати, всі чоловіки задивлялися в місті. Вона була дуже вродливою і привертала увагу незвичайною зовнішністю.
Была очень эффектная, интересная молодая девушка.
Наташа была очень красивая была. Во-первых, она была для кореянки, она была необычайно высокого роста. У нашего народа это ценится высокий рост.
Віктор Цой, відчим Наталії, ростив її з семирічного віку і любив як рідну.
Рисовала очень хорошо. Мы все говорили, что ей нужно поступать куда-нибудь на дизайнера. Занималась языком английским. Она практически была так талантлива во всем.
Хорошая была, интересная женщина. Такая, с характером. Такая женщина мужчинам нравится.
До заміжжя Наталія з батьками жила в Киргизії, і там теж її краса не залишалася непоміченою.
В столице Киргизстана начали проводить конкурс красоты, и Наташа в них постоянно участвовала и не без успеха.
На одному з таких конкурсів краси в Алма-Аті її й побачив Віталій, молодий бізнесмен з України.
Он пришел на этот конкурс, обратил внимание на мою Наташу. Ну и, естественно, потом к ней подошел, познакомился.
Высокий, достаточно спортивный, он был спокойным, рассудительным, с чувством юмора. Производил очень приятное впечатление.
Она приоделась, появилось у него золото. И я говорю: откуда, Наташа, все это? Это мне Виталик подарил, это мне Виталик. Вот что не спросишь, все Виталик. Я говорю: откуда, я говорю, 25-летнего парня, говорю, это, ну, пап, это наши дела.
Після весілля подружжя виїхало до України і оселилося в Одесі. Згодом молодята повідомили, що чекають дитину.
Виталий очень ждал, может быть, даже больше, чем Наташа, он хотел детей. Первым родился внук в сентябре 2003 года, а через 2 года, в июле 2005 года, родилась внучка. Ее назвали Лианочкой.
Після народження малюків Віталій ще більше став кохати дружину і ні в чому їй не відмовляв.
Приезжала вся, ну, в золоте, в бриллиантах. Я говорю: «Наташа, ну как, где твой муж зарабатывает такие деньги?» Она мне говорила: «Он занимается перевозкой». Что за перевозка? Ну, папа это долго рассказывать очень.
Про великі заробітки Віталія розповідають і знайомі сім'ї.
Он обеспечен был, слава богу, там проблем не было. Извините, там только, как говорится, птичьего молока не хватало. Дом прекрасный, двухэтажный. Там один только котел, я не знаю, где-то 6 или 7 или 8 тысяч долларов стоит. Деньги, конечно, Виталий зарабатывал хорошие. Ничего не могу сказать.
Та чим саме він займався і як заробив таке багатство, чоловік тримав у таємниці.
Что там за бизнес, точно я не знаю. Какие-то баулы грузили они. Но это не здесь, не в Одессе, а где-то на западном, во Львове, по-моему. Где-то там.
Свого часу Іван навіть ображався, що Віталій не брав його в таку прибуткову справу.
Он брал с собой ребят туда. Меня тоже пару раз предлагали поехать, но так меня он и не взял на эту работу. Он брал своих родственников, потому что свои, наверное, меньше будут там интересоваться чем-то.
Тож чи пов'язаний таємничий бізнес Віталія з викраденням його дітей? Спитати слідству не було в кого, бо хазяїн сім'ї теж зник.
Со дня похищения его никто не может найти. Отправляли запросы по адресу прописки, он туда не являлся.
Далі дізнаєтеся, навіщо викрали малолітніх Сашка та Ліану і з якою сімейною таємницею пов'язане це зникнення.
Наталія, дружина бізнесмена, була в розпачі. Тож батьки не могли лишити дочку саму. І в Україну з Бішкека терміново прилетіла її мати Ольга. Тільки тут жінка вперше дізналася правду про сімейне життя своєї доньки.
Друзі сім'ї давно знали, що шлюб бізнесмена тріщить по швах.
Да, они какие-то на нервах были постоянно. Все время были на нервах. Наташа когда-то, это уже точно известно, загуляла. Было дело. Я даже знаю, с кем, кто это. И Виталий узнал. Может, с этого все и началось.
Зраду Віталій пробачити не збирався і завів мову про розлучення.
Он явно дал ей понять, что детей ты больше не увидишь. Будешь забывать их потихоньку. У него вес хороший, связи хорошие, он бы ей их не отдал.
Але й Наталія не з тих жінок, що здаються без бою.
Я, говорит, найду ту кнопку, где надо нажать, ты мне вернешь детей в любом случае. Потому что я, говорит, знаю, как на тебя надавить.
І цим слабким місцем виявився таємничий прибутковий бізнес Віталія.
Наталья угрожала Виталику, что она на суде расскажет о том, что он занимается торговлей наркотиками.
Відчим підозрює, що дочка приховувала джерело статків сім'ї, бо сама допомагала чоловікові.
Во время совместной жизни Наталья не только, наверное, знала, она, возможно, даже и помогала Виталию в этом бизнесе. Она знала, я думаю, по каким схемам поставляются наркотики в Украину или в Одессу.
Саме після цих погроз зникли діти. А самого Віталія в Одесі більше ніхто не бачив, як і його рідню.
Тут жила мама його, відправив у Великобританію на ПМЖ. Срочно виїхали, навіть не продали хату.
Тож, скоріш за все, Наталія підозрювала, що дітей забрав чоловік, але батькам про це не сказала, проте написала на чоловіка заяву до правоохоронних органів.
Наташа подавала заявление в Приморскую прокуратуру города Одессы и в милицию подавала заявление. Детей, значит, в розыск объявляли.
Упродовж півроку Наталія та її батьки нічого не знали про долю зниклих дітей. Віктор Цой на той час жив у Бішкеку, але щодня був на зв'язку із дружиною та дочкою. У січні 2010 року йому зателефонував незнайомий чоловік з України та приголомшив новиною. Після цього дзвінка Віктор Цой негайно вилетів до Одеси.
Они перестали звонить. Мы с ними постоянно были на связи, ежедневно. А тут их звонков нет. Потом раздался непонятный звонок с Одессы. Представил человек Никита Фридман, это знакомый моей дочери. Он сообщил, что они с Наташей открыли в Одессе кафе «Баварские сосиски». И вот я 3 дня уже не могу найти Наталью.
Віктор був у розпачі. Разом із дочкою зникла і його дружина Ольга. Чоловік не знав, що робити. Він був за тисячі кілометрів від Одеси.
Пытался дозвониться сюда, отделение полиции не дозвонился, подал заявление у себя в Бишкеке в милицию, что граждане Киргизстана пропали в Одессе, и я выехал в Одессу.
Тоді Віктор і гадки не мав, що в Україні доведеться залишитися на довгих 10 років і зіткнутися з бюрократією та байдужістю правоохоронців. Більше того, його самого звинуватили в зникненні дружини.
Поехал в главное управление полиции и встретился в отделе уголовного розыска с подполковником Третьяком. Подполковник говорил это. Может быть, таким оригинальным образом жена ваша решила сбежать от вас? Я говорю, ну, говорю, Спасибо.
Хоч чоловік і наполягав, що за зникненням обох жінок стоїть його зять, та на це ніхто не зважав.
В районном отделении милиции все сводилось к тому, что просто их объявили в розыск уголовный, как без вести пропавших лиц. И на этом, в принципе, все остановилось. Ничем это все не закончилось.
Тож у Віктора виникли підозри, що зятя хтось покриває.
Возможно, высокие чины, которые крышуют наркобизнес, они поставили условия Виталику. Или ты сделаешь так, что твоя супруга Наташа молчала, или будет плохо тебе.
Тим паче, що сам Віктор дуже швидко встановив, як саме зникли його дружина та дочка.
Я когда приехал в Одессу, начал собственное расследование. Я встречался с жильцами дома, и тогда я узнал все подробности.
Ті, хто їх викрав, навіть не зважали на свідків.
Оля с Наташей возвращались домой, и возле подъезда их ждала машина, в которой находились двое неизвестных людей, которые ждали их. Они остановили Олю и Наташу и стали тащить их обоих в машину.
В котором часу это было?
Это где-то было в пределах 22-23 часов 25 ноября 2010 года. Наташа прямо на улице и кричала, отбивалась, кричала о помощи. И Наташу буквально запихнули в машину, и следом за ней Олю. И они четвером сзади мужчины сели по краям, заблокировали двери и выехали со двора.
Віктор каже, що викрадачі не боялися свідків, бо були абсолютно впевнені у своїй безкарності. Тому довіряти правоохоронцям у чоловіка не було жодних підстав. І тоді він прийняв рішення, яке назавжди змінило його життя. Покинув роботу, житло та майно у Бішкеку і переїхав до Одеси. Останні 10 років Віктор Цой шукає свою дочку, дружину та онуків.
Трикімнатну квартиру та посаду начальника цеху заводу в Бішкеку чоловік змінив на тісну кімнатку двірника в Одесі.
Снял небольшую времянку и занимаюсь подработкой в детском садике, дворником и охранником. Торговал арбузами, рубил дрова, копал огороды, занимался всем, чем можно, лишь бы как-то выжить.
Та Віктор знав, якщо він поїде і щодня не оббиватиме пороги поліції, то ніколи вже не побачить свою зниклу рідню.
Я должен был узнать всю правду об Оле и Наташе. Только это меня и сдерживало.
За эти годы не было желания все бросить и вернуться?
Было и не раз бросить все, вернуться домой и уже, как говорится, понимая, что моя борьба бесполезна. Но я не мог это сделать, потому что в любом случае я должен был узнать всю правду.
Це стало справою всього життя Віктора Цоя. А коли він зрозумів, що слідство ледь просувається, вийшов на центральну площу Одеси з пікетом.
Я хочу найти Олю и Наташу живыми или мертвыми, я хочу их найти. Я уже тут бился, бился как о бетонную стену, значит, я вышел На Соборную площадь на пикет вышел с плакатом, что похитили и убили мою жену и дочь.
Цим пікетом Віктор привернув увагу і поліції, і Одеської прокуратури. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» і справу передали з районного відділу до головного управління.
В августе 2012 года, находясь в должности старшего следователя, мне руководством была поставлена задача истребовать из районного отделения полиции Шевченковского уголовное дело по факту похищения двух граждан.
Через 2 роки після зникнення Ольги та Наталії саме цей слідчий вийшов на слід викрадачів.
В деле находились одни показания, которые в последующем с этих показаний одного человека практически удалось установить лиц и полностью раскрыть это преступление.
Далі дізнаєтеся, хто викрав жінок і чи живі вони, і де тепер діти, які зникли 10 років тому.
Після викрадення Наталію та її матір вивезли з міста. Жінок залишили на овочевій базі у Херсонській області. Це за 200 кілометрів від Одеси. Навіщо викрадачі їх туди привезли? І чому згодом пошкодували про це? Дивіться просто зараз.
Хата Валентини стоїть на околиці села. Поратися по господарству жінка встає у досвіта. Ось і того січневого ранку вона насамперед пішла годувати птицю. А коли повернулася до хати, там на неї чекали несподівані гості. Посеред кімнати стояли дві незнайомі жінки, до того ж азіатки. Незнайомки не дуже хотіли про себе розповідати, каже Валентина, але зізналися, що їх викрали.
А что они сказали? Нас похитили или...
Да, забрали, посадили в машину.
Налякані жінки заховалися у Валентини в хаті, щоб викликати поліцію.
Раз позвонив, потім при мені ще другий раз дзвонив.
І поліцію вони таки викликали. Але раніше за правоохоронців до Богданівки приїхали кремезні чоловіки зі зброєю.
Просто вломилися.
Мгм. А сколько их было? Один или два он был?
Два.
А оружие было у них в руках или нет?
Да, був пістолет.
Они их увидели, что они начали делать?
Ну, ховатися. За диван вона сховалася. Він її витягнув.
Бил?
Витаскував за диван дочку. Мама кричала: "Не трогай її".
Наталію та Ольгу чоловіки знову заштовхали в машину і поїхали в невідомому напрямку. Більше Валентина ніколи їх не бачила. Згодом слідство встановило, перед тим, як жінки опинилися у Богданівці, у хаті Валентини, їх тримали на овочевій базі неподалік села.
Дом культури в нас тут бивший. А тоді ми взяли його під склад, там морква була, все. Ну і отаплювали. У 5 утра приходжу, джип стоїть, і хтось тут середки балакає. Я пішов туди, в поміщення, заходжу, там Сергій, цей же скоро. Вам робочий треба? А що таке? Вон вони через вікно мені показує, там каптерка така, вони воно віддихають. Дві жінки там привезли. І все. А тоді як уїжджав, дивіться, щоб не втекли.
Але на ранок жінки таки втекли. Валентина і Петро стали єдиними свідками у справі з розслідування викрадення жінок. Їхні свідчення і привели оперативників до самих викрадачів. Поліція приїхала до хати Валентини через 5 хвилин після того, як викрадачі забрали жінок і зникли.
Подъехала полиция, зашла в этот дом, где Оля с Наташей прятались. Ну, женщина сказала, хозяйка дома, что эти женщины, которых я, говорит, не знаю, они, говорит, сами ушли из дома.
Почему она так сказала?
Я думаю, что она боялась сказать правду.
А якби Валентина відразу сказала правду, то поліція оголосила б план перехоплення, хоча слідчий зізнається, що в тій ситуації поліцейські могли навмисно зволікати.
Полиция не отреагировала. Они, может, и видели и знали о том, что происходило в этом селе. Скорик себя позиционировал таким человеком, которому он там, и он легко решает любые вопросы.
Місцеві кажуть, що Сергій був другом Віталія, мав гроші, тож міг вирішити будь-який конфлікт. Далі дізнаєтеся, навіщо онуки Віктора Цоя написали листа до поліції і як журналісти вийшли на слід викрадених жінок.
Після цього випадку про долю викрадених жінок ніхто нічого не знав. І тільки через 2 роки, коли Віктор Цой влаштував пікет, правоохоронці заворушилися. Справу передали до головного управління Національної поліції в місті Одесі. Новий слідчий ще раз допитав свідків, і справа нарешті зрушила з місця.
Нам удалось установить и организатора, и двух исполнителей этого похищения.
Какие доказательства их причастности к похищению вам удалось собрать?
Это и показания свидетелей, и опознание. Их мобильные телефоны мы отследили, и мы знали поминутно, где в этот вечер и всю ночь они находились.
Особистого мотиву викрадати жінок у чоловіків не було. Кажуть, вони діяли за вказівкою друга, так би мовити, допомагали.
Обычные рабочие, это из исполнителей Руднев Алексей и Соболев Сергей, выполняли команды Скорика Сергея.
Усіх трьох підозрюваних одразу затримали.
Справу розглядали протягом 2 років. Сергія Соболєва та Олексія Руднєва засудили до 4 років позбавлення волі. Та за ґрати вони так і не потрапили. Оголосили амністію і їх відпустили. В СІЗО вони перебували лише під час слідства – близько 2 років. А от організатор викрадення Сергій Скорик провів за ґратами лише 8 місяців. Мати одного з викрадачів не згодна з тим, що покарання за викрадення дістали лише виконавці, зокрема, її син.
Этот Шумейко, наркодилер. У него квартиры и в Англии, и по всему миру. Этот Шумейко дал 30 тысяч долларов, чтобы, значит, вытянуть хлопцев. Ну, получается, вытянули только Скорика. И вроде бы и квартира ему та досталась, и на джипе на этого Шумейка ездит он, этот Скорик.
Жінка твердить, що всі знають, хто замовник викрадення, але він недоторканий. Мова йде про Віталія, чоловіка Наталії.
Шумейко дал задачу такую Скорику, чтобы он их повозил по городу пару часов. Они сбежали, потом они их там ловили. У Скорика пистолет был. Как можно было сопротивляться одному и другому? Поэтому они команды выполняли.
Але слідство не знайшло проти бізнесмена ніяких доказів причетності у викраденні дружини та тещі. Хоча підозрювані називали правоохоронцям його ім'я.
Я как следователь, я подозревал о том, что это преступление может быть связано с ним. В отношении Виталия просто догадки или какие-то наши прослеживания, этого мало. Нужны конкретные доказательства. Но о том, что он непосредственно не принимал участие в этом похищении, это в уголовном производстве это было доказано. Он не присутствовал, соединений в этот момент с ним не было, то есть ни по телефонии. Мы всю возможную информацию и все возможные моменты были отработаны за эти практически 2 года, которые мы потом расследовали.
Он не проходит по делу. Полиция говорит, на него нет доказательств, его даже не имеет права допросить как свидетеля.
Організатора викрадення Сергія Скорика суд засудив до 6 років позбавлення волі. Його адвокат одразу подав апеляцію. І суд першої інстанції скасував вирок і відправив справу на дорозслідування, яке триває й досі. А Сергій Скорик вважається підозрюваним, але не в викраденні жінок, а в їх убивстві. За кримінальним кодексом, якщо зниклу людину не знаходять за 3 роки, то справу перекваліфіковують на вбивство. На зміненні статті наполягав і Віктор Цой, і добився цього в 2015 році.
Минуло 10 років, як із дому зникли шестирічний Сашко та чотирирічна Ліана. Діти досі перебувають у всеукраїнському розшуку. Хоча за непідтвердженою інформацією, батько давно вивіз їх за кордон.
Виталий где-то же за границей с детьми вместе. Забрал своих детей, потому что он, ну, там у них неполадки с женой были. Очень большие неполадки. И он забрал детей.
Під час нашого розслідування до одеської поліції надійшов лист. Його нібито написали зниклі Сашко та Ліана. Зараз їм мало б бути 16 і 14 років. Лист адресований поліції, і в ньому діти просять їх не розшукувати і підтверджують, що живуть із батьком. Прошу вас ранее поданное заявление по поводу моей пропажи не рассматривать, так как нахожусь в целости и сохранности. Записано собственноручно в присутствии отца. Цей лист не має ніякої юридичної чинності для слідства. Справу буде закрито тоді, коли поліцейські побачать дітей живими, тож їх і досі вважають зниклими безвісті. Сестра бізнесмена запевняє, Віталій змушений переховуватись, бо за ним нібито стежать.
Я с ним 5 лет не общаюсь <laughs> из-за вот этой ситуации, что случилось. Не приезжает, не общается. Вы сами понимаете. Какая-то слежка или что-то, и все.
Утім, за неофіційною інформацією прикордонної служби, Віталій раз на місяць приїжджає в Україну. Летить або з Туреччини, або з Угорщини. Востаннє був на батьківщині 5 травня цього року літаком із Відня. За 10 років поліція так і не встановила, куди після викрадення поділися Наталія та Ольга і чи живі вони. Про це більше знає адвокат того, хто організував їх викрадення.
Сергію невідомо, де знаходяться жінки. Сергій останній раз бачив жінок, коли він передавав їх людям, які приїхали від імені Віталія на транспорті. Так, вони приїхали, він їх передав туди, і з того часу він їх не бачив.
Со слов сына, так он сказал, что я их посадил в маршрутку на Россию.
Та під час нашого розслідування Віктор Цой одержав офіційного листа від посольства Киргизстану, де було повідомлено, що в 2018 році його дружина та дочка перетинали кордон Туреччини. А нам удалося з'ясувати, що ще раніше, у 2015 році, Наталія навіть була в Україні. Вона приїхала з Росії і через 2 тижні знову туди повернулася.
Для меня это известие. Ну, это здорово.
Несколько лет назад.
Ну, если она жива, елки.
Но все равно уже даже после 15 года уже прошло 4 года. Почему тогда они не появляются?
Как вы думаете, почему?
Их молчание, это, возможно, это гарантия какой-то моей жизни. Может, они могут даже выйти, может, на связь, но они говорят, если вы выйдете на связь, то все, мы вашего мужа уберем.
Але чому правоохоронці, які впродовж 10 років розслідують справу про зникнення, а потім про вбивство, не знають про поїздки Наталії та Ольги? Для прокурора ця інформація – новина.
В ході журналістського розслідування нам вдалося дізнатися, що у 2015 році Наталія Пак перетинала кордон з Україною двічі. Як можна це
Мені ця інформація невідома, ви більш <laughs> в цьому розбираєтесь. Я не знаю, звідки у вас така інформація. У нас по кримінальному провадженню такої інформації немає, я не можу її коментувати.
Залишається загадкою, чому дочка та дружина не повідомляють Вікторові Цою, що вони живі та здорові. Тому чоловік вирішив звернутися до них за допомогою нашої програми. Раптом жінки її побачать або хтось інший, хто знає, де вони зараз перебувають.
Дорогие Оля и Наташа, любимые мои, вот уже почти 10 лет, как вас похитили, и 10 лет я нахожусь в неведении. Но все эти годы я не терял надежды, что вы живы. Оля и Наташа, любимые, если вы живы, если вдруг вы живы, дайте знать о себе, вышлите весточку.
Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.